В літній сезон я просто обожнюю усілякі овочеві соте. І сьогодні пропоную вам рецепт такого соте з кабачків. Для цього нам знадобляться кабачки, цибулька, солодкий перець, морква, помідорка, часничок. Можна додати трішечки томатної пасти. Ну і якщо у вас є, то зелень. І начебто нічого складного. Але от що б мені хто не казав, я терпіти не можу, коли від страви пахне сирими овочами. Тому я в соте підсмажую овочі. Погнали, швиденько приготуємо і будемо насолоджуватися. Цибульку я нарізаю дрібненько, кубиком, і відправляю на сковородочку. Поки цибулька обсмажувалася, я підготувала наступні овочі. Це морковка і солодкий перчик. Морковку, не люблю я великими шматками, тому я натираю на великій тертушці. Солодкий перець я порізала кубиком, але не так, як цибульку, а більш крупнішими. Спочатку відправляю моркву до цибулі. Коли морковка змінила колір, додаю сюди солодкий перчик. І поки воно буде все обсмажуватися, я займуся помідорками. На помідорах, звичайно, можна заморочитися і зняти шкірочку, щоб в готовому соте не було отієї шкірочки. Але в нас на це часу немає. Невдовзі повинні вимкнути світло, тому ми будемо використовувати помідори такими, яких створила природа.
Коли овочі добре спасірувалися, я їх не засмажую, щоб до темна, але щоб і не було запаху сирих овочів. Додаю туди нарізані помідорки. Помідорки я нарізаю більш крупніше, як можете бачити, ось отакими шматочками. І відправляю в сковородочку. А поки наші овочі будуть дотушковуватись, займусь нарізанням безпосередньо самих кабачків. Я маю ось таку красу і зараз наріжу їх кубиками, але не дрібними. Кабачки порізала ось такими шматочками. Зажарка моя дотушковується. І все, що мені залишилося з приготувань, це подрібнити часничок. Я буду це робити за допомогою преса. Дуже зручно. Раз і все. І зубчик подріблений. До речі, такий прес можна знайти у нас в інтернет-магазині. Він так і називається прес для часнику. От завдяки йому ось так швидко подрібнюється головка часника. Все, ножичком зняли і весь часничок подріблений. Прес для часнику. Часничок поки що відставляю в стороночку, він мені знадобиться пізніше. Зажарочку переклала в каструльку, вона вже протушкувалася добре. Сюди додала сіль, так, трішки на око, як то кажуть, і трішечки цукру обов'язково. А зараз нагрівається сковорода. І ось оці кабачечки відправляю підсмажуватися. Бо так набагато смачніше, аніж накидати їх ось сюди сирими. І ось тепер, коли кабачки мої спасірувались, протушкувались, називайте це як хочете, я їх поєднаю. Це вок глибокий доволі, 28 сантиметрів ширина. І коли я висипала сюди кабачки, вони були з гіркою. Оце наскільки воно втомилося вже. Тепер все це поєдную.
Там на дні ще є трішечки юшечки, ось цього соку. Обов'язково посолити і поперчити потрібно. Якщо полюбляєте гостреньке, можете додати червоного гіркого перцю. І присолюю. Все, тепер все це добре перемішую і ставлю тушкувати. Моє соте вже майже готове, воно протушкувалося десь півгодинки. Ну, це в залежності, треба дивитися, які кабачки, молодесенькі чи ні. І тепер відправляю сюди часничок і ще декілька хвилинок протушкую. І все. Ой, який аромат пішов. Якщо є зелень, то на цьому етапі можна додати кропчик або петрушечку. Я полюбляю це саме ось отак от їсти, як соте. Якщо ви не полюбляєте, або хтось з вашої родини, там моркву, цибулю, що завгодно, можна це запросто перебити блендером, і у вас буде чудова ікра. Тож готуйте і насолоджуйтесь натуральним, поки є така можливість. Смачного вам!